Миру всім, бажаю Божих благословінь і зараз поговорю з вами на тему, що відбувається сьогодні. Все, що зараз відбувається, війни, все це безбожжя, все це зло, весь цей сатанізм, який нищить землю, це тільки показує, наскільки ми вже наблизилися і входимо в цей етап краху цивілізації. Як то кажуть, ламати не будувати. Знаєте, цивілізація будується довго. Прилетіла ракета і немає станції, або немає світла, або немає води. Тобто ламати не будувати, так? Тому Бог він каратиме. І людство воно не вчиться ані від Першої, ані від Другої світової війни, ані від подій в Сірії, коли міста були зруйновані, ані від подій в Україні. І це можна бачити, немає покаяння, усвідомлення, любові. Видно, що люди стають жорстокішими, що люди намагаються судити. Но ви знаєте, Бог віддасть кожному своє. І ті, хто нищили землю і підтримували тих, хто нищить землю, вони будуть судимі за своїми вчинками. Бережіть себе, приєднуйтесь до нашої місії, і разом ми зможемо перемогти.